Ну давай просто ради того, щоб я оце базу нову тут відкрив, що я хотів.
I'm looking for any group with room for one more.
А во-вторых, я зможу його в будь-який час послати нафіг. І в-третіх, я перевірю, чи можна поміняти йому оцю.
Welcome aboard.
Окей, давай.
Man, I'm so happy you're accepting me. Thank you.
Sup, tough guy?
Рекрут. Це ще пістолет, я ніфіга собі. Що за пістолет? Оснащений прицелом П нуль сім.
Fucking awesome.
Так, а ну-ка скажи мені, будь ласка, ти зможеш прочитати книгу, якщо це вже є навик?
That ain't happening.
Не получится, не получится, не получится, не получится. А, в тебе самого що за навик? Закон. Это ты... Чем люди пользовались, когда происходило преступление, конфликт. Так, знание влияния. Собрание влияния плюс десять процентов. И все? А... Не, я его точно выжену. Пацаны.
I'll tell you, I could have done a lot worse than you guys.
Так. А... У мене, по-моєму, ще якась тачка була. Так, треба їх всі ровненько поставити. О, блін, мені так подобається, що вони зразу заводяться. Оті, знаєте, зразу тако заводяться з першого з полоборота. А оця не з полоборота заводиться. І ще завести треба. Угу. Треба їх акуратно поставити, щоб вони на нову базу перейшли. Та й поїду на цей походу. Ні, я поїду на своїй красавиці новий. Унікальний. На неї буду уїжджати з цього города.
We're bursting at the seams here. We need more space.
Та сейчас буде вам нова база. Чекай. Так, на неї поїду. Отак. Ну що, погнали. Та, по-моєму, мене хватає. По ідеї. Тихо, тихо. Ну це і газує, конечно. Та блін, а.
Що там за события у мене? Неожиданность. Так, е- ведрономіка.
Ray, it's Lily. Did I just hear that you moved back to our old church?
Техобслуживання і нормальною погоду та ще й мороки.
It seemed like a good place to be, all things considered.
В таку спеку держать это ветро робоче чего?
I... I don't know what to say.
You don't need to say anything. But like our friend on the radio is always telling us, keep the faith.
Так, поврежденный аккумулятор. Двигатель транспортного средства еле прокручивается, из-за чего воно буде заводитися очень медленно.
I will, Ray. I promise.
Тормоза навернулися. Транспортное средство утрачивает тормозну силу. Засорение топливных форсунок. Расход топлива транспорта средства увеличено. Так це і так сильно це потребляє паливо. О, я замітив. А на секунду ще раз. Да, не їде. Ого. А быстрый зверь. Мені подобається. Так, мені поверху чи понизу поїхав? Куди я поставив? Поверху буде краще. Не, ну звірі реально бистрі. Ой, я таки газу дам, зразу розганяється. А я тепер поняв, що з тормозами все погано. Просто вирішив це притормозити, не вийшло. <laughs> Да, він вообще тормозить, як будто не слухається.
Looks like I'm empty.
Патрони. Ага. Так, машинку я краще уберу сюди. От гріха подальше. Знаючи цю ігру, лучше не шутити з нею. Вдруг воно поставить е- з цієї бази машину прямо поверх по цієї машини. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Хера собі стоїть. тисяча сімсот. Ладно, давай.
This shit.
Так, а тепер хтось проженіть цього пацанчика. А, так нельзя, треба поміняти сперва. Меняемся на, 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 на. О, так, стрельба. Обращение за оружием. Это всегда полезно. Так, а тепер мальчик изгнать вийшовшого. Ти своє діло зробив. Тепер я зроблю за тебе.
How's it hanging?
Не приймай на свій счет.
This is the hardest thing I've ever said. But you need to go.
Take care of yourself and stay safe. I'll miss you.
Чо ти плачеш? Ти п'ять минут був з цією групою. <laughs> Мені так буде тяжко, каже він, з вами розлучатись. П'ять минут був в групі тільки. Це що таке? А, убрать. Так, що то в нас по базі? У-у-у. Починіть. Не хватає людей. На все треба. Так, давай ну отменить, да? І оце почини. Ну, ми отримали, що він хотів. А далі що? Та, то ж п'ять було, да? Да, п'ять. Тут вісім, тут щось є, таке я не знаю що. Тут ще нова територія. Я взагалі нічого не знаю. Так. А, він це хотів построїти. Построїти оружейну кімнату. О, я ж забувся, в чому прикол оружейника. Еге. Ну, типа командира. Він може строїти оружейну кімнату. В оружейній кімнаті вже можна зробити любий патрон. Прям любий патрон. А-а-а.
Ну, сперва треба все починити, да? У мене не хватає людей. Там мусор беремо. тридцять секунд. Ну що, хай цим всім займаються. А ми поки подождемо, да? Угу. Дивіться прикол. Для постройки оружейної комнати треба чотири працівника, да? Ну як нам показали, походу троє дивляться, один працює. Логічно?
I'm sad to see her go, but I want to honor Cleo's wishes. Will you take her? I'm glad to hear you're on board. Isabella will handle the installation process.
Sounds like a plan. So, Cleo, you ready to be roommates?
That information is not available at this time.
It looks like we have everything we need for me to start the installation process. But as we all know, Cleo's broadcast frequencies draw a lot of attention from the Zeds. It's gonna get a lot worse around here before it gets better. So, tell me when you're ready.
She ain't kidding. You better gear up before she turns that thing on.
Ти з мене іздіваєшся, да? Ну тоді чекай, мені треба мастерська. Мені патрони треба, і патронів треба буде дофіга. Я би сказав. Ой, жесть. Коротше, вона предлагає мені встановити оце спутникове телебачення, скажімо так. Но її установка буде привлікати дуже багато зомбіків. А в мене патрончиків, як ви розумієте, не сильно багато. Мені треба які там патрони? Сімерочка. Що в мене по сімерочці? Ніфіга. Так. Отак візьмемо. Будемо чекати. Так, зараз поставлю, хай оце встановлюється модифікація і піду. А, дещо зроблю. Угу.
Так. Прес для винтовочних патронів. Все. Так, для вас я зупиню. Та, блін, чого ж ти кнопки перестали працювати, а? Може ти їх поміняти? Налаштування. Гарячі клавіші. А на які поміняти? Цифри завжди в ігрі потрібні. Я навіть не знаю, які поміняти, щоб вони в ігрі були не потрібні, я їх ніколи не нажимав. Раніше було еф один, еф два, еф три, еф чотири. Но я понял, що в деяких іграх вони використовуються. Можна, конечно, спробувати тако. Тут. Все. Так. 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 І так. Не, це щось програма сама не хоче восприймати мої команди. Ну, відновити запись. А! Призупинити пешку. Ні, не працює. Працює? О, працює. <clears throat> І так, все. Я все построю, що треба. <clears throat> Блять, там черганаут. З крикуном.
Just shut up already!
А, тут не можна поміняти, тут є скорострільний режим.
Time to reload.
Все, останній уровень остався. Угу. По ідеї його можна і так вбити, але... Блять. десять секунд не спію. Да, він сюди пре.
Until we get more storage in this place, we're gonna keep losing shit like this.
Down to the last magazine here.
Давай сюди, при. Ой, таки дарма на його патрони потратив. Такі.
Так, де наша оружейка? Так, участок складирования, отдых. Оружейна комната. Да. <clears throat> Чотири аж. Дороговато тут виходить робити. А зате будуть патрончики любого калібра.
Hey everyone, come see the shiny new addition to the base.